Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні наступне відео з таким ось невеличким відеозвітом, що було продано, по яким цінам. От, на аукціоні Віоліті все дане продавалось. Тут от перед вами така ось велика коробочка, невелика, це такі більш менші, є більші шахи, є менші, ну це ось такі ось радянські шахи, я їх візьму вам трошки далі. От. Ось такі ось має дерев'яні фігурки. Дані шахи в повному наборі були продані на аукціоні Віоліті за 150 гривень. От. Ось радянські шахи були продані на аукціоні Віоліті. А зараз з вами переходимо до монет. От. Деякі там пишуть коментарі, що їм подобається з цінами. Ну, будемо з цінами показувати. І так, ну давайте почнемо у нас з таких ось Індонезії. 25 рупій. Ось така ось невеличка алюмінієва монетка 1996 року. На аукціоні Віоліті була продана за 14 гривень. Ось такі ось 20 мілімов продані були за 8 гривень. Доволі така поширена монета, їх багато. Поки є в інтернеті, там далі, хто я знає, може сядуть в колекціях і буде менше, ну не знаю. Така от 1993 року вона, а по календарю там їхньому 1414. Ну, такі ось 20 мілімів. Так, що у нас там два? Ага. Ось така ось Норвегія, 25 ера 1961 року. Така ось невеличка монетка була продана, в принципі, за 14 гривень. Гонконг. 20 центів 1998 року. Дана монетка була продана за 7 гривень. Стан так собі, під чистку, кого там людину зацікавить, собі їх почистить. Так, Іспанія. 25 песот 1980 року. От, бачите, 1980 року. Так що ось рік написаний, тут не дивіться. Ну, вона є якби більш така пам'ятна монета, присвячена футболу. Дана монетка була продана за 15 гривень на аукціоні Віоліті. Так.
Швеція, 25 ейро 1985 року, першого року, продано за 5 гривень. Так що, кого там так ось поїде в колекцію. В принципі, це придбала все одна людина. От. І так, що там? 25 бані 2012 року. Продано, ну, зараз Молдова, Республіка Молдова, алюмінієва монетка. Продана на аукціоні Віоліті за 5 гривень. Така ось гарна монетка, но не ціна, ну, в принципі, як є каталожна ціна. Так, Франції, монета Франції, 1988 року, 20 сантимів. Монетка та вона пішла за 4 гривні до нового власника. Так, ось така ось добірка. Ці 5 монет було продано одним лотом. От за 15 гривень в неї входить один лей. Румунія, 56-й. 20, 15 бані, також румунських, 66 рік. 25 бані з тракторцем, така гарна монетка, 66 рік. 10 бані, Румунія, 2006 року. І 25 бані також тракторцем 66 року. Ось такі. От так, окремо придбали людину австрійських 20 хелерів 1895 року. В попередньому відео вони були в мене. Я їх виставив на продажу старту від 1 гривні і за 15 гривень була продана. Це не срібло. Це там, по-моєму, цинковий там якийсь сплав. Була продана і поїде до нового власника. Також на аукціоні Віоліті в мене старту від 1 гривні були виставлені дані монетки з резервом. От, і, в принципі, можу сказати, що за скільки було, до якого дійшла ціна. Тобто, українська бавовна Нептун, така ось монетка. Каталожна ціна 360 гривень. На аукціоні Віоліті зайшла до 160 гривень. Так, наступна у нас державна, ось Державна служба охорони.
Каталожна ціна 300, зайшла до 126 гривень. Так, дякуємо залізничникам. Ось така ось. Каталожна ціна у нас 219, дійшла до 160 гривень. До 106 гривень. Так, дякуємо енергетикам. Ціна каталожна 175 гривень. Дійшла ціна на аукціоні Віоліті до 106 гривень. Монетка Чернігів. Така ось пам'ятна монета із серії Міста Герої. Жодної ставки. Так що поки залишається у мене. Сержантський корпус. Пам'ятна монета. Каталожна ціна 150 гривень. Дійшла до 107 гривень. Так, ну і цієї не було монетки, в мене вона дублюється, я її вирішив виставити. Тож також з 1 гривні Єлизавета Ярославна, каталожна ціна десь до 300 гривень. 2 гривні 22 року. От. Ціна дійшла до 102 гривень. Всі монетки є в наявності. Виставлені на аукціоні Віоліті. Кого зацікавить, продаж по каталожній ціні. Дешевше не буде, немає. Так що, кого зацікавить, може писати в коментарях, дам посилання на аукціон Віоліті. Можна буде придбати. От. На цьому наше відео завершуємося. Хто не підписався, підписуємося, ставимо вподобайки. Дякуємо за перемогу України Богові і до нових зустрічей.